Вельмишановний голово, вельмишановні колеги. Ну, по-перше, я хотів почати з того, що, на жаль, оці матеріали слухань комітету ми отримали лише от, е, прямо перед початком засідання. Е, я вважаю, що це ганьба, не було навіть можливості більш ретельно ознайомитися з тими пропозиціями, які вносяться на розгляд парламентських слухань комітетом. Але я почну з наступного. В першу чергу, це з того, що, я думаю, справа не в тій назві, яка там буде інспекція, хто буде її об'єднувати, єдиний орган чи що, а в тих фактично фахових здібностях і, в першу чергу, порядності тих людей, які мають працювати в такій структурі. Взагалі, я вважаю, що на часі має стояти інше питання. Це фактично забезпечення нормального функціонування природоохоронної діяльності. В першу чергу, це фінансування, оскільки без цього питання всі інші намагання наші щось переробити, перетворити, вони так і кануть в лету. Наступне, це стосується, знову ж таки, фахових здібностей. Тут багато казали про Міністерство екології і природних ресурсів. Перш за все хочу сказати, оце невігластво, ну не може бути Міністерство екології. Екологія – це просто наука. Це так само, як назвати Міністерство математики, Міністерство фізики. Ми якісь унікальні. У нас е, фактично є, мабуть, уже українська таблиця множення, яка відрізняється від інших. Я, е, враховуючи, коли проглянув всі матеріали, дуже багато там стосується проблем реформування земельної галузі, охорони земель. Я хочу почати з того, що нам треба створити загальнодержавну програму відродження спеціальності ґрунтознавства. От тут сидить якраз поважний ректор інституту, тобто університету, вибачаюсь, природокористування і біоресурсів, пан Миколаєнко, в якому це, мабуть, вже єдиний навчальний заклад, де щось зберіглося ґрунтознавство. І то воно більше як землеробство. На жаль, наші всі можновладці дуже плутають землеробство з ґрунтознавством. У нас вся галузь зруйнована. Раніше це було біолого-ґрунтознавчі факультети. У нас нема кому робити оцю саму бонітировку земель. Немає фахівців, немає лабораторій. І моя думка така, що це робиться навмисно, щоб не можна потім було оцінити, коли руйнується земля, щорічно вирощуються олійні культури, а потім з'ясувати, зруйнована вона чи ні, а ніхто не може. Це спрямована така антидержавна політика. Друге питання, знову ж таки про Мінприроди наше. Воно стосується, ну, перше невігластво – це те, що там у нас, ну, хто у нас зараз там міністр, то історик, то філолог, то у нас там е, цей філософ, то у нас там металург чи ще хтось. Тобто, ну, не може кожна домогосподарка все ж таки перейматися такими питаннями.
Я хочу сказати, що у нас Мінприроди відсутня повна будь-яка допомога міністерства, в першу чергу заповідним територіям. Це перше, чим має опікуватися це міністерство. У них є інше намагання підпорядкувати собі всі міністерства, зараз ще й підпорядкувати собі Державну екологічну службу, тобто поєднати в собі і механізм керування ресурсами, розподілу, перерозподілу, контролювати, тобто всі функції взяти, на, перетягти на себе. А ще, до речі, і поєднати там міністерство з міністерством тієї ж аграрної політики. До речі, Микола Володимирович, ви тут наголосили стосовно того, що академії зараз, ну, фактично підпорядковані міністерством профільним, а це підпорядкування, оскільки хто фінансує, то і папа, як у нас кажуть. Це закінчиться наступним. Я вам наголос скажу, хай країна почує. В першу чергу всі міністри, які будуть, вони стануть членами цієї академії. Одразу. Академіками, так. Членкорами спочатку, директори департаментів. У нас знову будуть професори через три Ф писати професор і так далі. Ви ж не доказали, що спочатку взагалі була пропозиція об'єднати ще й всі, всі академії під егідою однієї академії, яку національну, а її взагалі підпорядкувати Міністерству освіти.
Міносвіті. Да, да, була така.
Ну, ви знаєте, у нас історія мала приклади руйнації академії. Це на кшталт, як Адольф Гітлер фактично знищував Леопольдіну, Національну академію наук Німеччини. Перше, що зробив, це наказав звільнити Альберта Ейнштейна, членів академії. От щось таке зараз відбувається і е, з керівництвом нашої держави, такі ж самі намагання я відчуваю, і це відчутно навіть фінансування. На новий, на наступний дві тисячі шістнадцятий рік знову скорочення там майже на сімнадцять відсотків фінансування НАН України. Повне фінансування всієї Національної академії наук, воно, ну, приблизно як фінансування такого інституту одного десь там в Німеччині чи в Сполучених Штатах. А вимоги величезні ставляться, а де ж та віддача? Таке поєднання, я хочу сказати, що це, знаєте, як Росія те ж саме робила і фактично повністю руйнує. Але повернусь до нашого питання реформування природоохоронної галузі. Я хочу сказати, що, повертаючись до наших заповідників, я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день, от найбільше, наприклад, у нас в Україні, один із найбільших в Європі біосферний заповідник Чорноморський, він жодної копійки, жодного разу не отримав від міністерства, від тих міжнародних грантів, шалених грантів, величезні кошти, які йдуть, ну, бог знає на що. Вони переважно отримують якісь програми, оголошують тендери. За цими тендерами чомусь виграють ці тендери якісь нікому невідомі приватні структури, а мова йде про мільйонні кошти. У нас от зараз от сидить біля мене директор Інституту зоології, я директор Інституту еволюційної екології, у нас директор Інституту ще ботаніки. Ми брали участь в тендерах Міністерства екології. Ми всі програємо за формальними ознаками. От не всі сторінки стоять, наприклад, там у тендерній документації. І мільйонні кошти йдуть на якусь приватну структуру, яка взагалі там фахівців немає.
От, от там от якраз зарите все це, от там та корумпованість. Зміна міністрів, навіть якщо відбувається, ви скажіть, хоча б одного директора департаменту замінили там. Я приходжу, там сидять ті люди, які за часів Януковича пропонували мені п'ятдесят відсотків віддавати їм відкат. Вони ж ті ж самі там залишилися. Яке ж там реформування буде? Далі, що стосується безпосередньо системи реформування. Ви знаєте, я от уважно послухав всі ці думки. У мене є пропозиція взагалі, е, нагляд, державний нагляд, має здійснювати просто незалежно, причому це має бути служба з величезними шаленими повноваженнями на кшталт Державної служби екологічної безпеки, яка підпорядкована лише Кабінету міністрів України, яка має бути повністю правоохоронним органом, саме правоохоронним органом, яка має буде право мати, в її структурі має бути і служба охорони природно-заповідного фонду, як воєнізований підрозділ. Оце лише може врятувати, бо у нас зараз це ж поле військових подій. Подивіться на оці бурштинові проблеми, подивіться на інше, на вирубання лісів і все. З ними треба боротися буквально військовими подіями. Це має бути правоохоронний орган в повному сенсі цього слова. І насамкінець я хочу звернути увагу на необхідність широкого залучення коштів Державного фонду охорони навколишнього середовища до фінансування, в першу чергу, природних заповідників. Вони стоять, природно-заповідні території, на передостанньому місці. До речі, на останньому місці стоїть наукова діяльність. Отак вона і фінансується в нашій країні. Єгер е, заповідника, я в цьому році перевіряв Чорнобильський, той, вибачаю, Чорноморський, складає менше прожиткового мінімуму. тисяча чотириста, це без вирахувань, з вирахуваннями тисяча сто гривень. Ну, порядна людина піде працювати єгерем. Що ми вимагаємо? А народний депутат України звертається до Академії наук Гордєєв вилучити заповідник, терміново одного єгеря спіймали на тому, що він там виловив декілька циберок креветки. Давайте ми заберемо цей заповідник, віддамо його Міністерству природи знову ж таки. Сконцентрувати все, щоб було краще красти, вибачте.